Друзі, всім привіт! І в цьому відео я вам покажу, як, не маючи жодного досвіду роботи з щебнем, я зробив у себе на дачі доріжки із щебня, відсіва, підготував ґрунт і потім все це втрамбував.
Збираюсь покласти агроволокно і на нього вже буду засипати, мабуть, відсів, а потім щебень, щоб максимально все втрамбувати і мати собі такий майданчик з щебню. І так само там біля туй щебінь насиплю, і ось цей шматочок я залишив під каркасний басейн.
The next day.
Так, ну що, потрохи продовжуємо. Тут біля будинка сміття я прибрав. О, значить, минулого разу я викопав діляночку під щебень. От. Отак от. І зараз починаю робити доріжку.
A few moments later.
Так, ну що, пройшло десь 2 годинки. Я зробив цю доріжечку, прокопав. О, тут було все чудово, доки я не дійшов до будинку. Отут біля будинку дуже багато зустрічалися такі гума оця з тканиною. Видно вам так? Ось. Через неї неможливо щось прокопати і треба відкопувати, виривати з землі. Там шматки валяються, що я ту гуму виривав, ну це просто капець. І тут вже біля самого будинку дійшов, тут забетоновано. А я хотів прокопати от сюди до будинку, тут біля будинку зробити таку площадку, викопати. Ну і потім хотів викопати доріжку отак до виходу. От, бо ця така кривенька, вона незрозуміло куди йде. Я хотів зробити рівно, але зараз я розумію, що тут так само, скоріш за все, буде оця гума. Також бетон буде цей. Я навіть зараз не знаю, що мені, як його копати. Ось тут видно, що ось під землею оце гума, ось вона під землю йде. І далі дуже важко її діставати, викопувати, потім це закопувати треба. Ну, якось так. Не знаю, мабуть, на сьогодні досить відпочивати. Піду додому.
The next day.
І тут, поки я вів земляні роботи, наткнувся на земляну креветку. На неї напали мурахи, але все ж таки цій капустянці вдалося від них втекти і сховатися.
Ось, значить, сьогодні я зробив оцю доріжку. Вона має йти ось так, от сюди і отак до бесідки. От. Вийшло не дуже, бо там багато каміння. От, я почав переносити цю доріжку. Як бачите, вона йшла зовсім нерівно. От, прийшлося її відковирювати, переносити. Ну і зараз ми маємо ось такий фундамент. Я не знаю, зверху, мабуть, щебнем просто засиплю його відсівом, щебнем, і буде якось має бути. Сподіваюсь, все вийде.
The next day.
Ось так зараз виглядає моя дача. Ці, що були плити, я вирішив прибрати, хоча спочатку думав їх залишити. Але зрозумів, що тоді мені ще глибше прийдеться копати. Я вирішив все ж таки прибрати їх. Там я потім буду будувати туалет. І, мабуть, ці всі плити я буду робити таку стежку до туалета. А тут зараз почну копати, вже плюс-мінус собі розмітив. Ось, що у нас тут таке поки що відбувається. <laughs> Виглядає, звичайно, <laughs> не дуже <laughs> так зараз, але це тимчасово, потім буде красивіше. Так, отут <laughs> все накидано. Значить, поки копав, повиривав отакі волняки, зробив феншуй, розкидав їх по своєму живому куточку. Отак. Значить, ну, тут все без змін. Післязавтра замовлю вже відсів і щебінь. Отак виглядає доріжка. Звичайно, що нічого не порівню.
О, права частина вища за ліву. Але я не знаю, якось присипеться, якось буде. Отак. Знаю, може так буде видно, що ліва частина от набагато вища за праву. Ну нічого, я думаю, що нам тут автівкою не їздити, а просто щоб ходити. Воно і так, в принципі, нормально ходиться. Але якщо засипати щебнем та відсівом, то буде взагалі, ну, має бути так добре.
Також, друзі, в коментарях під цим відео я вкажу ціни на все, що купляв для того, щоб зробити ці дорожки, тобто щебень, відсів, доставка. Мені прийшлось купити тачку, щоб все це возити, пластикові бордюри, агротканини. Я підіб'ю загальну суму і вкажу їх в описі до цього відео. Також, якщо вам цікаво, де саме і що я купляв, ви можете написати мені в коментарях, і я вам відповім.
Що ми маємо на зараз? Ось якось так. Ось тут я трошки не досипав, бо хочу зробити нормальний цей бордюр, якось потім буду все підрівнювати. І ось так ось маємо до виходу доріжку.
The next day.
І ось що ми маємо у фіналі. Приблизно 5 см відсіву, 10 см щебню, щебень мілкої фракції, це приблизно 3-4 см. Втрамбував, але в майбутнього я б цього не став робити, бо через деякий час все одно щебінь стає, проминається під ногами, тобто немає сенсу все це трамбувати. Але я це зробив, можливо, краще було б просто продається такий клей спеціальний і використати клей, щоб все заклеїти.